Оголосити голодування безпосередньо у приміщенні адміністрації Київського метрополітену вирішили близько 20 власників та працівників МАФів. Вони не погоджуються із тим, що їхні кіоски, розташовані у зоні евакуації із метро, демонтують. Акція тривала близько 15 хвилин, після чого з протестувальниками зустрілося керівництво метрополітену. Чим завершилися перемовини, дивіться у сюжеті.
Кілька хвилин скандувань біля входу до офісу метрополітену, і протестувальники переміщуються всередину. На голови одягають пов'язки голодувальників. Вимагають не демонтувати кіоски, які визнано незаконними.
Не лишайте мене роботи. Я хочу працювати. У мене предпенсійний вік. Мене на роботу ніхто ніде не візьме і ніхто ніде нас, таких як я, такого віку, ніхто не жде.
В 2014 году значит, пришли люди, которые сказали нам, что, ребята, вы нам не интересны, мы с вами не продлеваем никаких договорных отношений, при этом придумали норму пункт 2.19. Это нарушение вот этих 6, злосчастных 6 метров, которые якобы мешают проходу пассажирам.
Подовжити угоди з підприємцями, чиї мафи звужують безпековий шестиметровий прохід, неможливо, вкотре наголошують у метрополітені і запрошують протестувальників на перемовини.
По тих договорах оренди, термін дії яких закінчився, це вже новий договір треба укладати, і ми не маємо права його укладати, тому що якщо ці тимчасово огороджуючі конструкції розташовані в зоні шляхів евакуації, так прописано в правилах.
У такому разі, апелюють підприємці, треба надати альтернативні місця для торгівлі у метро. Їм пояснюють, місця на оренду комунальної території надає винятково міська конкурсна комісія, а не керівники підземки.
Вот это вот мы нишу тебе оставляем, она по нормам проходит. Давай подавай и это самое.
Я своим личным решением, как бы ни хотел, или начальник департамента, или міськой голова, кто угодно, не может распорядиться коммунальным имуществом и просто так отдать его в аренду взамен на что-то.
Метрополітен лише надає перелік місць, де можливо поставити мафи, а підприємці мають подавати заявки на їх оренду. З'ясувалося, учасники протесту навіть не намагалися цього зробити, як і не спробували надати свої пропозиції щодо можливого приведення їхніх мафів до технічних вимог.
Вы какое-то письмо написали, что вы готовы привести объект в соответствие. Есть письмо на киевский метрополитен?
Чтобы получить технические
Технические требования.
Претензии ваши.
Нет, так вы же хотите что-то изменить, привести в соответствие.
Не знайшовши аргументів для предметних перемовин, сторони перенесли зустріч. Підприємці пообіцяли викласти свої пропозиції. Метрополітенівці ж наголошують, припиняють роботу винятково незаконних споруд, на які отримали приписи від ДСНСників. Власники ж мафів відчайдушно противляться демонтажу.
По факту сейчас осуществляется незаконный захват территории. Договора аренды закончились у арендаторов, у кого в 2014, у кого в 2015 годах. Но они работают, они ведут свою хозяйственную деятельность, что-то продают.
Создают угрозу передвижению пассажиров, они находятся на путях эвакуации в метрополитене.
МАФів, які не відповідають протипожежним вимогам, на території метрополітену 45%, запевняють посадовці. А це у разі надзвичайної ситуації може стати причиною травмування і навіть трагічних наслідків для пасажирів. Світлана Жернок, Михайло Стігнєєв, телеканал «Київ».